Привіт усім! Четвертий день турніру, чотиризіркового без фіолетових. Дивимось, оборона сьогодні в мене зайшла в Б. Ну, поступово кожен щодня піднімається. Ну що ж, до атаки. Так. Поїхали. Синіми не дуже, так? Ну, будемо шукати жовті, зелені, хороше комбо. Можливо, встигнемо зарядити мільїки. Ось і сині підійшли. Це чудово. Заряджаємо. Давайте відразу зірвемо. Зарядимо наших синіх. Міліки заряджена. Головне, щоб малий Джон не спровокувався і не атакував, бо буде дуже боляче по синім. Так, мегаміньйони пішли працювати. Зараз будемо чиститись. Викинемо фіол. Зелені ще, сині, чудово. Забираємо змію. Ну, тут швидко, тут каміння було багато, тому легко. Йдемо далі. Два червоних. Ну, поїхали. О, тут поляна чудова. Чудово. Так, як правильно зібрати цей кристал? Давайте, певно, так спробуємо. Зриваємо. Ну, сьогодні прям поля чудові.
Тут теж, я думаю, буде швидко. Мегаміньйони боляче луплять. Так, міліки. Давайте міліки. Лісю майже заряджено. Все. Зелений. Скітл Скал. Ну, можливо, зловимо на контру. Всі ударники, крім Мека. Так, тут вже менше. Фіолетового забагато. Можливо, його потрібно і прибрати. Ще синій, можливо, під'їде. Щось є. Дві трійки. Дві трійки маловато. Да, Скітл Скал майже заряджений. Давайте помаленьку збирати сині, зелені. О, чудово, ще є трійка. Але нам цього не вистачить. Ще й заповільнили одного Грега. Ну, давайте зелені. О, Грех уже майже знищений. Терміново потрібно знайти сині. Вони не знаходяться. Так. Маємо ще трійку. Це мінус. Вже й контратака з'явилась, да? Чао. Мінус міліки, мінус Грех. Ну, це поразка. Тут трішки не пощастило.
Третя поразка. Їдемо далі. Да, розумію, потрібно качати четвірки, ломати, бо без цього ніяк. Тільки страждаємо. Чудово. Чудово. Ще щоб гріма добило. Ні. Так, мегаміньйон впорався. Піднімемо ще сині. Можна зелені в пустоту. Отримаємо міліки. Давайте сині в пустоту. І ще будуть сині в пустоту, і ми повторно зарядимо своїх синіх. Є лісю. Зараз самогубство зробить. Навіть не дав мегаміньйон її вдарити, це теж непогано. Ну і все. Тут перемога. Залишається у нас один поєдинок на сьогодні. Поїхали. Вже викуплятися 100% не буду. Тому є кристал. Зарядка міліки. Синіми знову поганенько. Грім вже готовий. Що дозаряджаємо лісю. Да, синіми не дуже. Ось тільки зараз з'явилася перша трійка, то вона мене не врятує.
Давайте підтягуємо. Фіолетово знову багато. Чудово, гріма немає. І зараз три в пустоту і заряджаємо своїх синіх. От і добре, Кедман ультує. Грех вижив. Мегаміньйони пішли працювати. Не заряджай його повторно. Ой. Велике комбо. Кедман мегаміньйона навіть не прибрав. Дивно. 600. Не так уж, щоб сильно багато. Чудово. Залишається в нас завтра. Якось так. Оборона, дивились Б. Зараз топ-5, завтра буде топ-10. Всім дякую за перегляд. Зустрінемось завтра.